Добрий ранок. Ось я приїхав нарешті у Флориду попробувати половити пікок-баса. Маю сьогодні півдня виділених на рибалку. Приїхав на одне із місцевих озер трошки вище Помпано Біч. Знаю, що тут є пікок, знаю, що тут є змієголов і знаю, що тут є ще декілька видів, які мене можуть цікавити. Тому приступаю до риболовлі, а вам бажаю приємного перегляду. Оба, вже конкурентики <laughs> полетіли. Кокосики. Чикс, чик-чик-чикс. Так. Давайте зарядимо тіожечку, тіожечку. Риба щось тікає. Є. Є. Ого. От і він. От і він. Хе-хе. Тепер головне його не злити. Блін, а риба то бойка. Пікок. Вот і він. Скажи а. А. Є. Уху. Є. Хе-хе. А. Косючка. Ха-ха.
Є! На тьогу два і чотири, перший пікок. Вот він. Ха-ха. Перший окунь павлін. Ну це не окунь, це цихлида рахується. На мій інванчик до семи грам, тіога два і чотири дюйма. Офігенно, просто класно. Опа! Так, ще одного. Блін, це що було, покльовка? Да, покльовка. Офігеть. Офігеть, але це якась інша риба. Це щось, напевно, дуже зубате, бо <laughs> спірдолило на раз-два хвоста від тіоги. Пікок би так не робив. Які гарчики два поплило шикарних. Або зажувала. Або зажувала. Хренася. Ах, йоперний театр. Блін, гар стоїть. Як його зловити, га? Як гарно стоїть. Аж проситься. Хоч через кущі попробувати. А він ще там не один. Йоп твою мать. Йоп твою мать. Та що таке, бляха? Ах, йоперний театр. Дивись, бля, як стоїть, аж проситься. Твою мать. Херня. Цихлідка якась така здорова, ніфіга собі. Вон один і другий.
О, взяла. Є. Та йоп твою мать. Два такі класні шанси мав і промахав. Поки йдемо до водойми, дивимося, як ігуани бігають. Ну, кш. <laughs> Такі прикольні. Так, переїхав я ще на канал, де мені рекомендували половити змієголова. Зараз будемо щось пробувати. Цей скай цією жабою трошки недостатньо навантажується для закиду. Або. Та ну нафіг. Та ну нафіг, я зняв його. З твоєю, сука, ігуаною, блін. Ого, бореться серйозно. Але я вже її ловив.
Ух. Але я вже цю рибку ловив. Немає сьогодні нормального кльову. Щось печально. Не зміг я розібратися з рибою. Трошки не сезон. Пікок бас він краще клює, коли нерест. Зараз його треба ловити на живця, зі спінінговими приманками не зав'язалося. Хоча їх і особо багато не бачив. І змієголовом також. Я вже приїхав трошки запізно на нього. І дві, дві покльовочки змієголова я зляв. Ще мав вихід. В руках він в мене так і не побував. Ну, вже як є, нічого. Переключаємося на океан. Дякую, пока-пока.